Чому ми так багато приділяємо уваги м'язам? Все просто. Це дуже важлива структура тіла, яка нам допомагає якісно функціонувати. І якщо м'язи ослаблені, просто тіло не витримує фізичних навантажень і йде травматизація структур суглобів, зв'язок, і просто з'являються болі, дискомфорт і тягнучі відчуття. І аналогічна картина, якщо, наприклад, м'яз спазмувався, він скоротився, при виконанні будь-якого руху просто м'яз не може розтягуватись і виконувати свою фізіологічну амплітуду руху. І так само скорочуватись буде теж тяжко, тому що м'яз вже спазмувався, скоротився, і якщо ми ще більше туди даємо навантаження, просто цей м'яз, ну, якби рефлекторно буде виключатись. Тому що нервова система, вона нас захищає, щоб просто не погіршити собі стан. І це все якби призводить до болю, дискомфорту. Тому дуже важливо підтримувати м'язи в правильному тонусі і робити масажі, робити правильні фізичні вправи, які допомагають відновити баланс м'язів.